Тому що вагончик маршала Фоша також зіграв свою роль. Гітлер на вагончик маршала Фоша сильно образився. Про це також варто пам'ятати, перш ніж закидати про Третю світову війну. Тож, закінчилася Перша світова війна поразкою безпосередньо Німеччини. Німеччина образилась, почалася у нас Веймарська республіка. Даруйте, що я, я вам історію так галопом по Європам розповідаю, але це важливо зрозуміти, щоб ви бачили ретроспективу, щоб можна було по цій ретроспективі йти далі. Тож, Адольф Гітлер, який був солдатом Першої світової війни, трішки образився на цю всю ситуацію. Ну, не він один був на той час ображений, але тим не менше, Німеччина, яка була визнана самою, самою винною в Першій світовій війні, вона, звісно, виплачувала репарації, але тим не менше коаліція